На Новопавлівському напрямку противник намагається місцями прорубати лінію оборони, що розташована перед заходом до Дніпропетровської області, пише воїн на псевдо Мучной. За його словами, росіяни здійснюють набіги, коли є кепська видимість, наприклад, туман, і пробують зачепитись за східну частину Новоолександрівки. Так само діють і в напрямку Котлярівки, це населені пункти неподалік адмінмежі із Дніпропетровщиною.
Аналогічна ситуація у бік Богданівки та південніше. Все це і є велика лінія оборони, за яку противник вгризається та несе втрати. Відповідно, їм далі буде легше рухатися, тому що цю лінію вони вже будуть використовувати проти нас. Чим далі вони нас відкинуть, тим більше є вірогідність, що зроблять доти та дзоти. І вже вибити їх буде дуже важко. Всі ми знаємо, як вони швидко зариваються. Сподіваюся, що ми її не віддамо, бо потім відкриється Новопавлівка.
Безпекова ситуація в Новопавлівці і в цій громаді, зокрема і в Межівській громаді, вона досить складна. І ворог постійно атакує авіацією, тобто будь-які засоби артилерійських систем ворожих, вони теж активно тут використовуються, задіються. І вже неодноразово були випадки застосування ворогом еф пі ві-дронів. Так, тому, звичайно, що ті люди, які проживають в Новопавлівці і безпосередньо в селах, які навколо, вони повинні бути евакуйовані, тому що зараз їхньому життю загрожує дуже е, велика небезпека.
На Покровському напрямку, де окупанти не полишають спроб дістатись траси Дніпро-Покровськ, ситуація хоч і складна, втім, Сили оборони України мають тактичні успіхи в Піщаному і Котлиному. Останнє якраз і прикриває дорогу на Дніпро.
Важка ситуація в районі Піщани. Там знов-таки ситуація міняється, може мінятися по декілька разів на тиждень. Але разом з тим можемо говорити, що контроль за Котлина це унеможливлює вихід окупантів на безпосередній контроль над трасою Покровськ-Дніпро. Тобто подальше просування в бік Дніпропетровської області наразі заблоковано. Це те, що містяни, я вам передаю інформацію з приводу е, можливих подальших планів щодо масштабування театру бойових дій і просування в бік Дніпропетровської області.
Важка ситуація в районі Костянтинополя. Тривають бої за населений пункт. Крім того, ворог там тисне з різних напрямків одночасно. Південніше, додає воїн Мучной, окупанти проводять операцію, щоб зайти до Багатиря. За його словами, вони змогли вийти у тил нашому гарнізону та зайняли посадку північніше села Веселе. Бої ще продовжуються, є ризик оточення. Мучной припускає, росіяни спробують вийти в район Федорівки і Комара та перерізати вихід силам оборони України з Багатиря. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, ДніпроTV.